Що ми вже другий рік потерпаємо від повномасштабних атак росіян на нашій території, які руйнують все, що бачать, включно з цивільною інфраструктурою. І нам наші західні партнери постійно говорять, але на їхній території ви ніяких там операцій, умовно кажучи, не проводіть нашою зброєю. Ось. Добре. Це дискусійна норма, тому що я вважаю, що наші західні партнери мали би нам і в цьому сприяти, і ми рано чи пізно до цього прийдемо, якщо ми хочемо протистояти Російській Федерації не просто формально, а реально. Але ми, вибачте, використовуємо власні засоби ураження. І будь-яка ціль на території Російської Федерації, нашого ворога, який нищить нашу державу, в прямому сенсі цього слова, є законною для використання українських засобів ураження. Відповідно, сфера, яка надає їм фінансову підтримку їхньої агресії, а сфера НПЗ – це, вибачте, ну це прямий дохід, бюджет, який вони потім використовують на модернізацію, на забезпечення своїх військових і на агресію проти України. Вона абсолютно законна ціль. Друге, я думаю, що аспект зростання світових цін, він є дуже важливий, в тому числі в виборчому процесі в Америці, але він не є ключовим у цій всій історії. Я думаю, що все-таки успішні атаки наших українських військових і спецслужб по мережі нафтопереробних заводів досить боляче б'є по Росії, яка вже звертається до своїх там певних країн-партнерів за додатковими обсягами імпорту палива. І я думаю, що якась є неформальна комунікація на цей предмет, що от давайте нехай вони припиняться. А також їхня ракетне дронове бомбардування наших об'єктів інфраструктури є також певною зворотньою реакцією на ці всі процеси. І, на жаль, бачачи, що вони роблять, здавалось би, ну вони ж би логічно мали би це робити, як ми очікували перед опалювальним сезоном. Чому вони роблять зараз? Вони настільки ресурсно витрачають зараз свої ракети і дрони на знищення нашої енергетичної інфраструктури, б'ючи по кілька цілей в одну точку, роблячи нам проблеми не зараз, не стільки зараз, скільки на наступний опалювальний сезон. І це також треба стратегічно мати на увазі, щоб потім не сказала наші відповідальні особи, що ми не встигли щось там захистити чи зробити. Так от, я думаю, що Україна має займати у цьому плані більш жорсткішу позицію. Зрозуміло, що нехтувати порадами і рекомендаціями наших західних партнерів, особливо Сполучених Штатів Америки, ми не можемо. Але якщо ми зараз, скажімо так, покажемо слабинку у цьому питанні, нас завтра можуть попросити бути м'якшими ще в якійсь сфері. Ну, ми не можемо собі цього дозволити. Нашу країну в буквальному сенсі намагаються знищити. І ми маємо використовувати всі можливості, щоб дати по зубах ворогу, в тому числі на його території.